Всім привіт! Отже, розглянемо питання позик нашим співробітникам в програмі Бас Малий бізнес. І, як завжди, переходимо спочатку до налаштувань. Натискаємо налаштування, ще більше можливостей. Переходимо в кошти, кредити й позики і ставимо галочку позики і кредити. І переходимо в персонал, і в нас вже з'явилася кнопка «Договори кредитів і позик». Натискаємо «Створити». Далі обираємо вид договору. Тобто тут ми можемо також зафіксувати і кредит, який отримуємо ми, і також його погашення, все по цьому кредиту. Тобто теж можна використовувати по тій самій аналогії, як співробітнику, я зараз вам покажу. Ми обираємо вид договора, договір позики співробітникові, вказуємо співробітника, вказуємо валюту і що ми йому видаємо. Наприклад, ми йому видаємо 120 тисяч гривень, підставку, наприклад, 10% на термін, наприклад, 24 місяці. Видаємо ми 1.12.24 і починаємо виплати з 1.01. Далі переходимо на вкладку «Погашення» і як ми будемо погашати даний кредит, тобто одноразово чи щомісяця. Ми будемо щомісяця і натискаємо «Заповнити». У нас розрахувалися платежі, відсотки, сума платежу. Ось у нас є вид, тобто як воно розраховується. Можна, наприклад, тільки позика, відсотки наприкінці, тобто він повертає основний борг, а в кінці ще й платить за відсотки. Можна навпаки, тільки відсотки платить, а в кінці за сам борг. У нас же буде просто ануїтентні платежі. Заповнити буде ось такі розміри платежів. І натискаємо «Провести». Далі ми можемо створити на підставі і видати або з рахунку, або з каси йому цей кредит. Давайте, наприклад, видамо йому, але воно в мене не проведеться, мабуть, тому що в мене не вистачає коштів. Зараз я введу кошти. Так, тепер пробуємо провести. Ось сума позики, і нам навіть написано, скільки залишилось видати. Тобто, якби я зараз завела 10 тисяч і провести, і було б написано, що залишилось ще йому 110 тисяч видати.
Так, 120 тисяч ми йому видали, і тепер як ми будемо погашати? Давайте перейдемо одразу до звіту. Звіт знаходиться персонал, звіти, позики співробітникам. І натискаємо без дати «Сформувати». Можна обрати співробітника, так як він у нас один, то ми не будемо. Ось у нас звіт, ось скільки ми йому виплатили, і ми ще не погашали. До речі, можна цей звіт обрати варіант кредит отриманий, також відслідковувати по кредитам. Далі, як ми можемо погашати? Ось можемо обрати галочку «Погашати із заробітної плати» і в нарахування вказувати, або можемо просто натискати «Створити на підставі», тобто ми йому видаємо зарплату в повному обсязі, а він нам уже звідкись там повертає, ну, чи з цієї зарплати, чи зі своїх коштів нам повертає ось цю суму платежу 5 тисяч кожного місяця. І ми натискаємо, якщо це так, якщо це він нам дає кошти, «Створити на підставі», надходження в касу там, чи на рахунок. У нас операція проставляється повернення позики співробітником. Далі ми можемо вручну суму прописати або натиснути «Заповнити». І обираємо галочку «Це черговий платіж», також можна обрати і попередній. Ми виберемо черговий, заповнити. І у нас заповнився основний борг і сума розрахунків, і натиснемо «Провести». І перейдемо в цей звіт позики співробітників і натиснемо «Сформувати». Тобто, в принципі, можна використовувати, але тут у нас колонка «Нараховано відсотків» не показується. Якщо у вас кредит без відсотків, ви йому видали просто, то можна використовувати таку схему. Інакше потрібно робити все-таки з зарплати, тобто можна, а тут без зарплати, якщо відсотки, то тим паче не обійдеться, тому що воно порахувало без відсотків. Далі, давайте ми це надходження в касу відмінимо і зробимо заробітну плату. Також я ще хочу показати вам, як можна ще оформити утримання заробітної плати заразом. Наприклад, у нього, у мого співробітника, ще з'явилися аліменти за виконавчим листом, він мусить платити там кожного місяця, наприклад, 500 гривень. Давайте ми також Це покажемо в програмі. Одразу хочу сказати, що дана програма Бас Малий бізнес в частині заробітної плати не претендує на якусь ідеальність. Так, вона ще не дороблена до кінця, і ще в цьому плані їм ще працювати, і будемо сподіватися, що вони будуть розвивати даний блок, тому що він цікавий. Ми переходимо, отже, ми хочемо показати йому аліменти утримання. Ми переходимо в кадрові переміщення, натискаємо «Створити», вказуємо співробітника, до речі, операцію вказуємо, у нас буде просто зміна умов оплати. Вказуємо співробітника, дата зміни у нас буде, наприклад, з першого числа. Заповнюємо те, що вже в нього є. Ось можна ось цю премію видалити, не буде в нього премії, і натискаємо «Додати», утримання. До речі, позику також можна через утримання проводити. Ну, без ось цієї схеми, без видачі, контролю, да, воно трішки гірше. Просто показуєте кожного місяця позику. Шукаємо, давайте створимо утримання, ставимо тип утримання, пишемо аліменти, ставимо формулу, фіксована сума. Окей, записати і закрити. Ставимо аліменти і ставимо тут 500 гривень. Все, провести і закрити. Далі переходимо в нарахування зарплати. Персонал, нарахування зарплати, створити. Січень 25-го, заповнити та розрахувати. Отже, не вдалося оклад по дням. Показати чому? Тому що у нас вже почався новий рік, і може у вас теж бути така помилка. Потрібно заповнити виробничий календар на 2025 рік. Як його знайти? Переходимо в персонал, графіки роботи, відкриваємо наш графік роботи, і тут є виробничий календар. Ось цією кнопкою ми його відкриваємо, 2025 рік, і натискаємо «Заповнити за замовчуванням». Він у нас заповнився. Натискаємо «Записати і закрити». Це закриваємо, переходимо назад на нарахування зарплати і натискаємо «Заповнити та розрахувати». Все, у нас вже воно розрахувалось без помилок, день 21 день з'явився. І хочу сказати, що аліменти, сума аліментів проставляється ось тут. Вона ось тут, ну я ж кажу, програма не ідеальна, і тому треба задублювати ось цю суму, щоб воно з'явилося на вкладці ось тут отримано. Так, і нараховано нам не порахувалося, тому що ще потрібно заповнити табель. Персонал, табелі, створити.
Січень заповнити за виробничим календарем, провести і закрити. І давайте ще раз перезаповнимо. Ось 10 тисяч появилося зарплати і 500 гривень аліменти. І тут у нас уже саме бачимо, підтягнулося погашення позики також, те, що ми йому повинні по договору позики. Також у нас порахувалося ПДФО і наші внески, які ми маємо заплатити. І натискаємо «Провести». І перейдемо, що нас цікавить. Нас цікавить наш позика, звіт по позиці. Переходимо в персонал, звіти, позики співробітникам і натискаємо «Сформувати». І у нас нарахування, розумієте, показується так само, як виплата. Тобто також було погашення, але погашення було за рахунок заробітної плати. Тобто ми йому маємо тепер виплатити менше, ми йому маємо виплатити за мінусом 1664 гривні, ну, загалом, стільки ми маємо йому виплатити. Тобто 10 тисяч мінус 2800 і мінус 5 535. І вже у нас показано, скільки нараховано і погашено, і остаточна сума основного боргу. І так, ідемо до кінця, йдемо, йдемо, тобто воно буде саме в нарахуванні зарплати показуватися. І також, якщо ми перейдемо в цей договір і відкриємо підлеглі документи, також можемо побачити це нарахування зарплати, по якому ось відбулося зменшення кредиту самого. Ось так можна користуватися.